У Полтаві на сцені славетного обласного музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя засяяли нові зірки – аматори корпоративного театру «FerroTale» компанії «Ferrexpo». В останню суботу 2024 року за дверима, що ведуть у приміщення театру, зібралася чимала кількість глядачів на виставу акторів із Горішніх Плавнів. Ще на порозі гостей зустрічали актори, вбрані у колоритні українські костюми, з широкими посмішками та гостинністю селян з Гоголівської ночі перед Різдвом. Вони запрошували глядачів до зали, пригощаючи запашним салом та чаркою зігріваючого напою. Цей автентичний початок вечора створював особливу атмосферу і налаштовував на святковий лад. Хвилинами пізніше, під зоряним склепінням театру, серед розкішних декорацій, що відтворили чарівний світ українського села, пролунав сміх і пісні з вечорів на хуторі поблизу Диканьки.
Пролунав третій дзвоник.
Серця глядачів полонили щирість і талант дебютантів, які, попри хвилювання, створили справжнє театральне свято. Двічі повна зала – найкраще свідчення того, що театр – це не лише мистецтво, а й можливість для кожного відкрити в собі нові таланти.
Уклін і вам від нас, панове, щоб щастя вам Господь послав.
Готово, готово, моє серденько. З нею цей морочився. Скінчив. Там скриня буде, писанка. Заліза поклав, як на сотникову таратаю. А розмалював як. Що?
Та як то, що місяця нема?
Справді, місяця нема.
Головна сцена Полтавщини довела, що навіть чорти мають совість. Після того, як сценічний лиходій вкрав місяць, не зміг заспокоїтися й узявся за ремонт космічного сяйва, щоправда, вже за лаштунками.
Це була перша вистава на такому професійному рівні. Всі дуже, якщо чесно, хвилювалися, але як тільки відкрився занавес, всі показали свою майстерність, якось трошечки почали доводити, що це вже не просто корпоративний театр, а це вже півпрофесійний, а то, може, і після сьогоднішньої другої вистави буде вже і професійний театр FerroTale.
Сергій Ільїн не тільки створив незабутній образ Пацюка, але й чудово відчув залу. А аплодисменти глядачів, як зізнався сам актор, стали для нього найкращою нагородою.
Відразу скажу, да, трохи понервували, виступали вже начебто, ну, на Полтаві, в Полтаві ще ні. Так що ще й в театрі, в настоящому театрі. Ну, трохи поволнувалися, а так потім відпускає і все добре. Ми чули зал, зал нам все-таки аплодував, там, ну, все було добре. Тобто залу, значить, сподобалося. Раз аплодують, значить, все добре.
Андрій Рець – людина багатьох талантів, водій, актор і, судячи з усього, ще й добрячий жартівник. І це не дивно, адже на сцені він почувається як риба у воді. Можливо, саме завдяки такому багатогранному досвіду його персонажі завжди такі живі та переконливі. А ось так він описує свої відчуття від вистави на головній сцені Полтавщини.
Задорно, легко і щасливий, що саме головне.
Після перерви дуже сумували за сценою?
Ну, звичайно, ми вже ж, як сказав режисер, не аматори, вже ж, як показала сцена полтавська, щось вміємо, щось можемо. Глядач сприймав тепло.
ВечориНаХуторіПоблизуДиканьки, коли мрії стали реальністю.
Це дитяча мрія, яка втілилась сьогодні. Це дуже неймовірно на такій сцені професійній Полтавської області. І це дуже-дуже захватує дух.
Емоцій. Всі у захваті. Більш, крім емоцій, більш нічого. Задоволені.
Емоції просто переповнюють, дуже таке насищене емоційно. Всі в захваті, все сподобалось. Дуже мріяв виступати на цій сцені. І ця мрія збулася. Всім рекомендую приходити на виставу і подивитися.
18 січня актори театру «FerroTale» подарують горішньоплавнівцям незабутній вечір, знову втіливши на сцені Палацу культури і творчості улюблені образи з вечорів на хуторі поблизу Диканьки. Нагадаємо, що це не просто вистава, це ще й крок до добра. Частина коштів, зібраних під час заходу, буде направлена на благодійні потреби, підтримку дітей з інвалідністю в місті Горішні Плавні та допомогу захисникам. Адже мистецтво здатне не лише об'єднувати, а й надихати на добрі справи.